Метеорологи прогнозують, дорожники готуються, зустрічатимуть погодні викрутаси у повній бойовій. шістдесят одиниць техніки у зоні очікування, повністю забезпечені спеціальними твердими сумішами. Тож сумчан заспокоюють, боятися хуртовини та ожеледиці не варто. Та й нинішній стан доріг оцінюють як задовільний.
На данный момент наше предприятие находится в полной готовности ввиду ухудшения погодных условий в виде снегопадов и гололедицы. Ведется круглосуточное дежурство спецтехники и обслуживающего персонала по содержанию улиц города в зимний период. Нашим предприятием э, заготовлено, имеется в наличии на данный момент порядка четырёх тысяч тонн э, песчано-солевой смеси, имеется гэ эс эм порядка двадцати кубов и стопроцентная готовность техники.
Натомість у інспекції благоустрою Сум не такі оптимістичні, бо справу мають здебільшого з приватними фірмами, де не надто переймаються тим, як сумчанам пересуватися містом. Особливо, і до слова, традиційно непокоїть зупинки громадського транспорту. Зокрема, безхазяйні. Таких по місту з добрий десяток, але питання не стільки у кількості, скільки у небезпеці, яку недоглянуті зупинки несуть взимку людям.
Залишається відкритим питання у нас щодо зупинок громадського транспорту, які були надані товариству «Техноінвесткомплект» і товариству «Хоружів». Оскільки дані зупинки, тобто тобі ж тимчасові споруди, на яких розташовані на зупинках, вони не працюють, тому і не утримуються. Неодноразові наші прохання до керівника і листи, звернення всі, що були, також притягнення їх до адміністративної відповідальності, бажаного результату не надали.
Нагадаємо, минулого року під час снігопадів часткову нестачу в добрих руках перекрили приватні перевізники та військові двадцять сьомого артполку. Перші взяли під своє крило безгосподарні зупинки громадського транспорту та очищували їх від снігу. Другі звільняли тротуари від заметів. Нині ж із приватними перевізниками влада побила горщики. Артилеристи ж у зоні АТО.